Вітаю! Наша Україна – прекрасна країна з багатим туристичним потенціалом, про який, на жаль, мало хто знає. У нас є дійсно на що подивитись від теплих морів, гор, водоспадів, цнотливих лісів та безкрайних степів. Це відео буде маленькою екскурсією по одних з найцікавіших та, на мою думку, найцікавіших місць України, які дійсно варто відвідати. Чорнобильська зона відчуження. Мало хто про це знає, але Чорнобильська зона відчуження на тридцять шостий рік після найбільшої техногенної катастрофи на атомній станції перетворилась на унікальний заповідник з багатьма дикими тваринами. У зоні відчуження оселилась майже вся червонокнижна флора та фауна. Я би навіть сказав, що це місце перевершило за кількістю рідкісних тварин Асканію Нову, що на Херсонщині. Радіація у зоні відчуження поступово знижується, натомість туризм з кожним роком зростає. На жаль, після російського вторгнення зона відчуження зазнала руйнації. Проте я впевнений, що після перемоги України туризм сюди знову повернеться. У Чорнобильській зоні відчуження велика система річок. Тут протікає одна з найбільших та найкрасивіших річок України – Прип'ять. Тільки погляньте, як гарно за рахунок багатих притоків виглядає ця річка на супутникових знімках. У зоні визначними місцями є сумнозвісне покинуте місто Прип'ять та Чорнобиль, де досі живуть люди. А також тут залишився один з найбільших пам'ятників Холодної війни – надсекретний об'єкт Чорнобиль-два, доступ до якого у туристів з'явився лише у дві тисячі тринадцятому році, після розсекречення цієї військової частини. Дністровський каньйон. Дністровський каньйон знаходиться одразу у чотирьох областях. Це найдовший каньйон, що розташований в Україні, а також один із найбільших каньйонів Європи. Його довжина близько двохсот п'ятдесяти кілометрів. Найвідоміше місце цього каньйона – оглядовий майданчик у селі Заліщики. Село знаходиться на півострові, а по колу з двох сторін його омиває Дністер.
Також на річці Дністер знаходиться цікавої форми острів. В народі його прозвали Інь-Янь. Острів розташовано поблизу села Литячі. Дністровський каньйон дуже часто з'являється у фільмах, а багато туристів приїздять сюди за класними фото. Олешківські піски. Про це місце мало хто знає, але в Україні також є одна з найбільших пустель у Європі. Це Олешківські піски, що розташовані на території Херсонської області. Клімат на території пустелі напівпустельний. Влітку пісок у пустелі нагрівається до сімдесяти градусів. За рахунок цього дощів на території Олешківських пісків менше, аніж у Херсоні. Надзвичайно висока температура піска розганяє більшість дощових хмар. Також тут трапляються піщані бурі. Узимку на території пустелі відносно тепло. Сильні морози бувають рідко, зими часто безсніжні. Олешківські піски займають надзвичайно величезну площу на схід від Херсону. Вони простягаються на тридцять кілометрів із заходу на схід і на сто п'ятдесят кілометрів з півночі на південь, а загальна площа пустелі займає тисячу шістсот кілометрів квадратних, що на одну тисячу кілометрів квадратних менше за Чорнобильську зону відчуження. Природа на території Олешківських пісків сильно відрізняється від всієї України. Де іще, як не тут, ви зможете побачити справжню піщану бурю. Карпати. Хребет Чорногора. Це найвищий гірський хребет в українських Карпатах, де розташовані найвищі гори України. Серед них рекордсменка Говерла. Висота цієї гори досягає дві тисячі шістдесят один метр над рівнем моря. Говерла – це найвища вершина українських Карпат і найвища точка України. Звідси відкривається чудовий вид на Карпатські гори, а також добре видно увесь Чорногірський хребет. Хребет Чорногора один з найважчих, але пройти ним дійсно варто. Під час Другої світової війни територію Чорногора контролював підрозділ УПА «Захід», і іноді їх артефакти можна знайти просто під ногами.
Озеро Несамовите. Несамовите також відноситься до хребта Чорногора. Несамовите знаходиться на висоті близько тисячі семисот метрів і вважається одним з найвищих озер українських Карпат. Довкола озера місцевість доволі мальовнича. Тут на мить можна загубитись у часі і уявити себе доісторичною людиною. Побачити, як виглядав світ до того, як людина почала стрімко еволюціонувати. Варто лише відійти від протоптаних стежок, і перед вами відкривається ранній вид на планету Земля. З озером, до речі, пов'язана цікава легенда. Вона говорить, що хто кине камінь у воду Несамовитого, той накличе страшну зливу та ураган. За іншою місцевою легендою, у Несамовитому назавжди ув'язнені душі самогубць. Озеро Леморійське. Це місце іноді звуть Мертвим морем. Озеро Леморійське розташоване на півдні України, у Херсонській області. Тут у селі Григорівка розташована унікальна водойма з характерним рожевим забарвленням, яке добре видно навіть з космосу. Це озеро вважається міжнародним цілющим курортом, куди люди зі всього світу приїздять лікуватись та проводити профілактику. Кінбурнська коса. Кінбурнська коса розташована у Миколаївській області, поблизу міста Очакова. Кінбурнська коса завдяки своєму розташуванню з одного боку омивається водами річки Дніпро, з іншого морською водою. Це місце є притулком для зимівлі лебедів, куликів та багатьох інших птахів. Як і більшість місць у цьому відео, Кінбурнська коса вважається заповідною зоною та охороняється законом. Дістатись сюди важко, через бездоріжжя, проте приїхати сюди дійсно варто. Як і в Чорнобильській зоні відчуження, тут можна насолодитись безлюдною гармонією природи та піймати відчуття умиротворення. Озеро Світязь. Озеро Світязь відоме багатьом озеро, яке розкинулось у Волині, поблизу Шацька. Це надзвичайно красиве творіння природи Шацького краю, яке часто називають українським Байкалом. Вода у озері максимально чиста та прозора. У сонячну погоду озеро проглядається на кілька метрів глибину. Світязь – це найглибше озеро в Україні. Його найбільша глибина п'ятдесят вісім метрів.
Довжина озера Світязь сягає близько восьми кілометрів, а ширина чотири кілометри. Це місце дуже популярне серед відпочиваючих. Тут є багато місць з пляжною зоною, хоча в деяких місцях ліс підступає практично до води. Поблизу озера є безліч котеджів та пансіонатів, а також багато місць, де можна розкласти намет, так що відпочити ви знайдете де. Озеро Синевир. Озеро Синевир – це найбільше озеро українських Карпат. Розташовано воно в Міжгірському районі Закарпатської області. Синевир є однією з візитних карток українських Карпат. Воно розташоване на висоті близько дев'ятсот вісімдесят дев'яти метрів над рівнем моря. Його середня глибина становить близько десяти метрів, а максимальна близько двадцяти чотирьох метрів. Проте у озері покупатись не вийде, через те, що воно заповідне. Синевир утворилось унаслідок потужного зсуву каменів, викликаного землетрусом близько десяти тисяч років тому. На висоті дев'ятисот вісімдесяти дев'яти метрів гірські кам'янисті породи стали на шляху швидкого струмка, утворивши греблю і повністю перегородивши вузьку долину. Улоговина, що при цьому виникла, заповнилась водою трьох гірських струмків. Тунель кохання, Рівненська область. Тунель кохання, що розташований біля села Клевань у Рівненській області, не має жодних аналогів у Європі. Загальна відстань тунелю близько чотирьох кілометрів від селища Клевань до селища Оржів. Це місце вважається одним з найромантичніших в Україні. Тунель утворений за рахунок сплетіння між собою дерев та кущів у формі арки. Найкраще цей тунель виглядає у літній період та на початку осені, коли листя ще не починає падати. Друзі, наша Україна прекрасна та неповторна. На жаль, деякі з цих місць зараз недоступні для відвідування через повномасштабне вторгнення Росії в Україну. Проте я впевнений, що після перемоги України ми зможемо знову подорожувати цими чарівними місцями. Сподіваюсь, це відео вам сподобалось. Якщо вам цікаво, на моєму каналі багато відео про Україну, особливо про Чорнобильську зону. Відео з'являться зараз у підказках та на кінцевій заставці. Всім дякую за перегляд та увагу!